Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Ми переглянемо, що в нас відбувається на сьогодні самого цікавого та актуального. Також я поділюсь думками, що я очікую до кінця серпня, до кінця літа, та відповідно, що можна очікувати від криптовалютного ринку у вересні. Бачимо, що біткоін у нас на сьогодні перебуває в своїй локальній корекції сто шістнадцять тисяч доларів. І відповідно можна переглянути, що очікувати далі. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також я хочу порекомендувати вам наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Ціна входу у закритий клуб всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по біткоїну. Ми бачимо, що в нас на сьогодні відбувається бокова проторговка, консолідація в такому ціновому діапазоні, як сто п'ятнадцять — сто двадцять тисяч доларів. І торгуємось ми на протязі вже шести тижнів в цьому боковику. Якщо розглядати індекс ар ес ай, то ми бачимо, що індекс ар ес ай не може пробити нашу зону перекупленості і зайти вище. Торгуємось ми поки що в каналі. Мені це каже про те, що в нас зберігається потенціал зростання. Я очікую, що в нас буде ще дві хвилі зростання по біткоїну. Середньострокова до сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. І також основна хвиля зростання по біткоїну до двісті — двісті десять тисяч доларів. Як ми бачимо, що минулі рази, коли в нас відбувався імпульсний ріст по біткоїну, наприклад, ось тут, індекс ар ес ай заходив набагато вище нашої зони ар ес ай каналу. Також ми бачимо, що на тижневому таймфреймі ось тут у нас була подібна ситуація, відбувалося у нас зростання, потім був боковик консолідація і потім у нас відбувся ще один імпульсний ріст. І е, індекс ар ес ай знаходився в цей період вже досить високо. Також ось тут ми бачимо, що індекс ар ес ай заходив вище нашої зони нашого каналу. Зараз ми знаходимося в каналі і, відповідно, перебуваємо в консолідації, не можемо цей канал пробити, тому я очікую, що до кінця літа ми покажемо досить хороший імпульсний ріст. Е, цілі по біткоїну це сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів і також хороший міні-альткоін сезон. Е, також до кінця вересня очікую, що у нас буде відбуватись вже корекція. Якщо ми досягнемо сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів, то в вересні ми можемо вже побачити досить сильну корекцію до діапазонів сто десять — сто тисяч доларів. Це буде досить сильна корекція і по біткоїну, і по альткоїнам.
Також для того, щоб ми могли побачити наші середньострокові цілі по біткоїну, давайте перейдемо на метрику The Golden і переглянемо ситуацію на сьогодні. Ми бачимо, що цілі по біткоїну на сьогодні знаходяться на відмітках сто сорок сім тисяч сімсот доларів. Орієнтовно до таких цінових діапазонів ми очікуємо імпульсний ріст, середньострокове зростання, після чого розпочнеться в нас корекція. Я думаю, що це вже буде відбуватись у вересні. Також ми бачимо, що ми вже на протязі шести тижнів перебуваємо у боковику і, відповідно, консолідуємось тут. То я думаю, що наступні два тижні в нас можливе вже імпульсне зростання по біткоїну і вихід вище. І будемо ми рухатись до діапазонів сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Також очікую, що все більше і більше ліквідності буде переливатись в ефір і в інші альткоїни. І на цьому фоні ми також побачимо хороший та сильний міні-альткоін сезон в цій середньостроковій хвилі зростання. А зараз давайте перейдемо на монету ефір, основний альткоін. Ми бачимо, що монета ефір, в принципі, показала досить імпульсне зростання, досить непогано тримається, вище чотирьох тисяч доларів. Знаходимося ми вище наших минулих А Т Х. Це, відповідно, також хороший та позитивний знак. Індекс ар ес ай також перебуває ще досить низько, потенціал зростання зберігається в нас ще досить великий. Тому я очікую, що біткоін у нас, як тільки проб'є відмітки сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів, буде торгуватись вище, буде рухатись в діапазоні і в напрямку сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Ліквідності все більше і більше буде переливатись в ефір. Також ми бачимо, що вже в цій зоні, це зона наших минулих А Т Х, монета ефір зупинилась, знаходиться в боковику, тому деякий період, я думаю, що ми можемо проторгуватись тут. І також вже за біткоїном у нас розпочнеться і подальше зростання монети ефір. Я очікую, що ми проб'ємо наші минулі А Т Х, це чотири тисячі вісімсот — чотири тисячі дев'ятсот доларів, і відповідно зростання можливе в нас орієнтовно до шість тисяч доларів в цьому міні-альткоін сезоні. Як тільки ефір буде знаходитись вище п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч вісімсот, ефір будуть активно фіксувати. І відповідно вся ліквідність буде переливатись в інші альткоїни, такі монети як Solana, дот, ей ді ей Cardano, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Arbitrum, Sui. Вся ліквідність буде переходити в хороші фундаментальні проекти, і відповідно дані альткоїни також будуть показувати досить сильне та хороше зростання. Також давайте ще розглянемо метрику індексу по альткоін сезону, для того, щоб розуміти В якій стадії альткоін сезону ми перебуваємо. Ми бачимо, що якщо дивитися ситуацію локально та середньостроково, ми торгуємось в діапазоні сорок дев'ять пунктів. В принципі, потенціал зростання зберігається ще великий, тому що я очікую, що як мінімум ми пройдемо до вісімдесят п'ять дев'яносто пунктів. Це локальна та середньострокова ситуація. Якщо дивитися ситуацію вже таку більш довгострокову, то ми знаходимося на відмітках всього лише тридцять один пункт по міні, по альткоін сезону. Тобто, можна сказати, ми тільки-тільки вийшли з біткоін сезону і поступово вже переходимо в альткоін сезон. А як ми бачимо, що знаходимося, можна сказати, ми на дні, і відповідно потенціал зростання також до вісімдесят п'ять дев'яносто пунктів у нас зберігається досить великий. Але це вже основне зростання по альткоїнам, тому я очікую, що воно буде під кінець двадцять п'ятого року. Зараз ми очікуємо міні-альткоін сезон, і відповідно я вважаю, що часу в нас для зростання залишається зовсім мало, і відповідно зростання в нас буде відбуватись досить швидко, тобто до кінця літа, до кінця літа ми можемо побачити вже біткоін по сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів, і відповідно монету ефір також можемо побачити вище наших минулих А Т Х. А зараз давайте перейдемо до альткоїнів, переглянемо хороші топові фундаментальні альткоїни і відповідно розберемо ситуацію на графіку тут. Розпочнемо з монети дот, яка торгується на сьогодні по три і вісім, по чотири долари. Ми бачимо, що в принципі знаходимося ми на нашому глобальному дні, зона акумуляції, просто можна сказати боковий рух. Відповідно, цей весь потенціал, який в нас ось тут накопичується, потрібно буде реалізовувати, тому я очікую також дві хвилі зростання. Перша хвиля зростання – це наші такі середньострокові цілі, це вісімнадцять-двадцять доларів. Наступна хвиля зростання – це наші минулі А Т Х, це в нас орієнтовно сорок-шістдесят доларів, орієнтовно в цей діапазон. Я думаю, що монета перейде на піку, на своєму піку в бичому, повноцінному бичому ринку. Монета Near Protocol, сьогодні ми торгуємось по два і п'ять долари, також бачимо, що знаходимося ми досить низько. Така ситуація, на мою думку, відбувається тому, що зовсім скоро нас очікує імпульсний ріст і, відповідно, якщо монета буде знаходитись високо, вона буде вже цікава великій кількості людей. Тобто, як, наприклад, по Solana, Solana показала вже досить хороше зростання. Монета Near Protocol знаходиться досить низько і, відповідно, потенціал зростання в нас також величезний. Оскільки ми бачимо, що в нас були два імпульсні зростання до відміток вісім доларів, зараз ми торгуємось по два і п'ять, досить низько, відповідно, цікавості, інтересу до монети у великої кількості звичайних учасників ринку, на мою думку, немає. І саме тут крупний ігрок також активно ще викупляє всю необхідну емісію для того, щоб, відповідно, коли відбудеться досить сильний імпульсний ріст, фіксувати профіт. Я думаю, що ми перейдемо до наших минулих А Т Х в цей міні-альткоін сезон. Це орієнтовно діапазон також вісімнадцять-двадцять доларів. Далі буде корекція і потім вже основний ріст в альткоін сезон. По монеті Avalanche ситуація аналогічна, як по монеті Near Protocol. Бачимо, що ми знаходимося досить низько. І, відповідно, потенціал зростання, на мою думку, буде також досить сильний та імпульсний в цей міні-альткоін сезон. Тому що ми бачимо, що монета Ефір вже перебила свої минулі А Т Х, інші альткоїни знаходяться ще досить низько, і, відповідно, очікуємо, що дані альткоїни також розпочнеться перелив ліквідності, і ми побачимо зростання набагато більше і набагато сильніше, ніж, ніж це було у наші минулі рази. І перейдемо ми також по монеті Avalanche до наших минулих А Т Х, це орієнтовно діапазон сто тридцять - сто п'ятдесят доларів. Далі можна очікувати корекцію і, відповідно, вже відновлення зростання під кінець двадцять п'ятого року. Ось так бачу ситуацію на ринку на сьогодні.